У Кам'янському триває системна підтримка наших військових. Завдяки співпраці з громадськими організаціями, благодійними фондами та волонтерами вдається забезпечувати підрозділи необхідною технікою та обладнанням. Ще один приклад такої взаємодії – передача автомобіля для військовослужбовця 25-ї окремої Січеславської бригади.
Від себе особисто, від громадської організації «Бджола», фонду «Ми з Кам'янського», фонду сприяння 25-й бригаді, «Біофарма Плазма», Олексія Галіцина, нашого волонтера, передаємо для наших хлопців з 25-ї бригади цю автівку Mitsubishi, пікап для виконання бойових завдань. Бажаємо, щоб вона вам дуже добре послужила в вашій надскладній роботі по захисту нашої батьківщини.
Сьогодні відбувається передача автівки для військових з 25-ї бригади. Вони до нас звернулися, бо їхні автівки були знищені FPV-дронами, і тому в них виникла така потреба, як автомобіль для виконання бойових завдань. Ми звернулися до міської влади в особі голови Андрія Леонідовича і також звернулися до наших волонтерів. Разом ми зібрали ці кошти.
Хотів би подякувати за придбання такої машини. Пікапи дуже потрібні зараз на фронті. Лише об'єднавшися, ми будемо приближати нашу перемогу. І ми робимо для цього все можливе.